Вправа шістсот сімдесят один. Усно. Які з рівностей є правильними? Що, стартуємо? B мінус два у квадраті. Написано b у квадраті мінус два у квадраті. Ні, це неправильно. Давайте запишемо, як правильно. Отже, записуємо ні. Так, ну, а як потрібно записати правильно? Записуємо, що b мінус два у квадраті це дорівнює b у квадраті. Так. Нагадую, мінус подвоєний добуток першого два на b і на два, і плюс два у квадраті. Це такий правильний запис. Переходимо до другого завдання. А плюс три у квадраті це а у квадраті, плюс два, що множиться на а на три, добре, і плюс три у квадраті. Тут все вірно. То записуємо тоді так, які з рівностей є правильними. Пишемо так. Є. Далі третє. Х плюс п'ять у квадраті. Х в квадраті плюс х помножити на п'ять плюс п'ять у квадраті. Ні, тут пропущено ще два, що множиться на х. То ми пишемо тоді ні. Так, а правильно записуємо, що х плюс п'ять до квадрату це буде х у квадраті плюс подвоєний добуток першого на другий, це два помножити на х і помножити на п'ять, і плюс квадрат другого доданку є. Ну і четверте завдання сім мінус y в квадраті, це сім у квадраті, добре, мінус два на сім на y, подвоєний добуток. Ну і плюс y в квадраті, тут все вірно, записуємо так. Є. Ну що ж, а зараз тоді давайте ми запишемо відповідь, пишемо відповідь. Отже, які з рівностей є правильними? Записуємо рівність два і чотири. Є.